Доброго раночку, діточки! У мене для вас є дуже цікава загадка. Ну, дуже. Я вам зараз її загадаю, а ви спробуйте її відгадати. Але якщо у вас не вийде, то я вам допоможу, звичайно ж. Тож розпочинаємо. Уважно слухайте.
Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я втікаю. Дуже куций хвостик маю.
Так, діточки,
Це зайчик. Хто це, діточки?
Діти, подивіться на зображення. Тут зображений зайчик. Скажіть, якого кольору хутро в зайчика? Так, білого кольору. А чому воно в нього білого кольору? Тому що взимку навкруги сніг, який теж білого кольору, і зайчик так маскується від хижаків. Діти, а подумайте та скажіть, а яке в нього влітку хутро? Влітку хутро в зайчика сіреньке, щоб його не побачили хижаки серед гілок, трави та дерев. А які у зайчика вуха? Так, вони у нього довгі та рухливі, щоб добре чути. Діти, а хвостик який у зайчика? Так, хвостик куций, тобто коротенький. Діти, скажіть, а для чого зайцю потрібні такі довгі задні лапи? Такі лапи зайцю необхідні, щоб дуже-дуже швидко стрибати, петляти та спритно і вміло змінювати напрям свого руху. Молодці, діточки! А тепер я пропоную трішечки відволіктись та зробити пальчикову гімнастику.
Пальчикова гімнастика називається «Зайчик». Починаємо. Ми капусту січемо, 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 моркву ми тремо, тремо, моркву ми тремо, тремо. Посолили, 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 посолили. В діжку все ось так набили, в діжку все ось так набили. В льох і покотили, в льох і покотили. Чудово! Фух, втомились. Дітки, а ви знаєте, чому ця гімнастика називається зайчик?
Вірно, тому що зайчики полюбляють капусту і морковку. Молодці, мої малята!
Гарненько ж ми з вами пальчики розім'яли. А тепер давайте пограємо в дуже цікаву гру. Вона називається «Хто зайвий?». Треба подивитись на тварин, які показані, та сказати, хто тут зайвий. Так, у нас є білка, заєць, ведмідь та кішка. Логічно буде, що зайва у нас кішка, тому що це домашня тварина. Давайте ще спробуємо. Подивіться уважно. Так, тут в нас лисиця, корова, кабан та олень. Зайвою буде корова, тому що це домашня свійська тварина, а всі інші дикі. А тут, подивіться, діти, у нас є собака, їжак, єнот та вовк. Зайвою є собака, бо це домашня тварина. Вірно. Молодці, чудово пограли. Малята, а зараз подивіться, будь ласка, уважно на картинки. Як ви гадаєте, хто на них зображений? Це кролики. Вони живуть в клітках, але люди повинні їх випускати, побігати. Для цього роблять огорожі, і кролики можуть там робити собі нірки, вільно пересуватись. Діточки, зверніть увагу, у кроликів хутро різного кольору – сіре, біле, чорне та інші. Але вони не змінюють колір хутра зі зміною пори року. Тобто, коли приходить зима і випадає сніг, сірим та чорним кроликам не потрібно змінювати хутро на біле, тому що ними опікуються люди, і їм не потрібно думати, як уберегти себе від диких тварин, які на них можуть полювати, як, наприклад, на зайчиків. Тому можемо зробити висновок, що зайці, які живуть в лісі, змінюють колір хутра, щоб пристосуватись до умов, в яких вони живуть. На сьогодні, діти, я з вами прощаюся. До нових зустрічей!